Всім привіт!
Вітаю, друзі.
Це така наша компанія Вітренка і Головченка. Ми, як завжди, щось попередумуємо, надумуємо і виходимо в ефіри. Ось. Сьогодні у нас таке дуже невеличке, як завжди, ми так робимо останнім часом з Мішею, дуже маленькі виходи. Ми хочемо анонсувати нашу ідею, яка зараз починається. І це така буде чоловіча група, сугубо мускулінно-чоловіча. Ось, ми будемо піднімати теми, які зараз наразі дуже важливі, і вони насущні, тобто вони актуальні. А вони можуть бути кудись йти вглуб, але зараз потрібно там вирішувати актуальні теми, вони пов'язані з настроєм, з змінами, ну і з тим, що це група, яка, ну, нарешті, бо чоловікам іноді важко розмовляти на тему, важко десь щось змінювати.
Відкриватися важко, да.
Да, важко відкриватися. Ну, нас так вчили, нам казали, типа, роби все сам, ні на кого не полагайся, світ – це вовк, там, партнери – це круто, але, ну, тобто давайте так, не буду
Угу. Да.
розповідати мужикам про мужиків, ну, ми і так знаємо. Ось, Міша, давай так, ну, трошки так, хвилинку, як тобі ця ідея прийшла і чому ти хотів цю групу? Я знаю, що ти майже рік виносиш, і війна трошки туди, да, більше, ніж рік, бо війна вже рік.
Угу. Да. Уже більше року, так, да.
Угу.
Ну, по-перше, ідея сама викристалізувалася із практичної роботи з чоловіками. Ну, я сам же ж проходив свої кризи, да, тобто, от, як внутрішні, так і в стосунках кризи, особисті кризи в стосунках кризи.
Угу.
Да, тобто, і я зрозумів, що, ну, дуже важко було вирішувати. Це така було болісно, тяжко іноді. Ну, і мужики, вони такі ж чотири пальця броні, як я кажу, да, тобто, якби, і дуже важко відкриватися.
Угу.
І потім, коли я почав зустрічатися, ну, проводив такі дослідження, да, я зустрічався з чоловіками приблизно одного віку, і коли я проговорював свої якісь такі речі, з якими я проходжу, якими я зістикався, то бачив у їх очах, бачив відгук.
Угу.
Слухай, і в тебе теж таке саме, да? Тобто, якби, і ну, іноді мені було про це важко говорити, то і їм було важко про це. Але коли ти відвертий, то я зустрічаєш такі, якби, знаєте, происходить контакт, І вони починають відкриватися, да? Тобто, от, і стає тобі легше, да? Від того, що ти тільки проговорюєш, стає легше. І ти бачиш, що хтось тебе розуміє, що ти, тому що був такий момент в мене, де я зрозумів, що я в цьому світі один зовсім. Так, я спілкувався, в мене були там друзі, в мене були, ну, багато. І це в той момент, коли я там вже почав працювати публічно, да, тобто проводити мероприємства.
Угу.
Але було таке, що я був зовсім один. Да, ніхто мене не розумів, ніхто, такий був момент, коли не підтримував. І загалом мужчини стикаються з цим, да, в деякі періоди свого життя, коли ти стикаєшся, ну, я один зовсім, да, тобто, от, ніхто мене не розуміє, що з цим робити? І тоді така депресія, апатія,
Або яке рішення прийняти найбільш вірне, да, цього,
то, да, то ще, да,
від цей час.
прийняти рішення, яке рішення, тобто, з-під якого стану, ну, це такі дуже важливі питання. Загалом всі машуть на них руками, кажуть, а воно якось само розсосеться, а воно не розсасується. Чому ж?
Да, це як вагітна, да, каже, ну якось розсосеться.
<laughs> Да-да-да. Якщо з цим не працювати, і дуже багато таких питань, да, де от, мужики такі ставлять цілі, такі досягатори, да, то ставлять цілі, тримаються, виконують, але ж психіка, вона бере своє на якомусь етапі, ото і происходить такий щелчок, да, то есть, от, і тобі стає все, все пофіг, да, то есть, і втрачається сенс.
Так, я зараз трошки тут зауважу, що це ми назвали як чоловічий клуб.
Да-да-да, давай. Угу.
Чому? Ми не хотіли би це, як би так сказати, превращать в експертну проповідь.
Угу.
Да?
Угу.
Це буде спілкування, тобто, може, ви і не, ви не вирішите однозначно, коли прийшли, так, своє питання. Це може бути, може ні, але що ви точно можете отримати, да? Це підтримку, так, Міша, то ти проговорював, да?
Угу. Да. Да.
Це відчуття, хоча б іноді подивитися і зрозуміти, що не тільки ви або зараз проходите, або вже проходили люди подібне або ситуацію, або, ну, складність.
Да.
Чому це важливо? Тому що коли ми проходимо, погано шукати, наприклад, якогось там, якісь допомоги у того, хто це не проходив. Чому? А як? Він не знає обставин. Це, знаєте, як зараз про війну. Мені сподобалося, як одна людина сказала в ефірі, як підготуватися до війни? Ніяк, бо поки ти не попадеш, ти не зрозумієш цього. Бо і тоді людина, яка пройшла, ну, може розповісти про це з тим ставленням. Так отак і з кризами.
Коли поки ти не пройшов кризу або складність, ти не розумієш, як ця людина, ну, у кого питати. Ось і Міша каже, що коли ми проходили і проходимо, да, свої, то коли ми збираємося разом, люди, які, або хтось проходив, або якогось опиту, то в цьому клубі можна обмінятися цим опитом.
Мгм.
Можна подивитися, а потім, наприклад, там, зустрітись один на один, сказати: слухай, можна з тобою зустрітися, там, поспілкуватися.
Поспілкувати. Мгм.
І це не обов'язково ми будемо. Але і ми можемо тут своїм і досягненнями, і своєю професійною якоюсь етикою чи професійним полем діяльності допомогти цьому. То і друге питання, да, Міша, чому іменно особисте? Це ж, ну, чому іменно чоловіче? Бо, ну, є ж багато на мене, наприклад, учора там одна жінка каже, а можна не тільки чоловіче? Кажу, ну, у нас поки що таке. Ну, чому ти забажав, ну, от саме, ну, чоловіків зібрати?
Ну, було таке, зразу прийшло тоді, зразу, що є теми, про які там мужчини не говорять. Да, тобто,
Але громко думаю, да? Так громко, що у них контекстом так на лиці написано.
<clears throat> да. Голосно, да. Да, голосно думаю.
Як у тебе? Все нормально. А чому таке лице?
Да.
Це у мене мишці.
Так, да. І оці моменти, і буває такі приходять думки, що, як кажуть, страшно даже подумати, да, тобто, якби, що це, як це може бути? Це зі мною таке. А іноді ти думаєш, слухай, а може це в тебе там щось не так? А коли ти спілкуєшся, ти розумієш, що абсолютно, ну, приходять якісь речі, ти стикаєшся з цим, звідки воно, ти не розумієш. І ще чому важливо, чому чоловіки, тому що <clears throat> ну, якщо заходить зовсім вже з фундаментальної речі, то це про здоров'я, да, про здоров'я, тому що здоров'я не тільки фізичне, да, то есть, якби, а воно ще й душевне, да, душевне, психологічне і яке соціальне.
Угу. Психологічне, да, душевне.
І, да.
Стосункове, я би так сказав. Угу.
Обов'язково. Ми ж в соціумі, да, і обов'язково потрібно спілкуватися з людьми. І загалом чоловіки такі, вони різкі в цьому плані, да, то есть, якби, не то, що такі, жінки бувають гібші, а чоловіки напряму, да, <laughs> що бачу, то і співає, кажуть, да, то есть, якби.
Угу. Ну і так, я хочу сказати, і ще я так згадав, що мускулінність – це дуже про безпеку, про захист, про кордони навіть зараз.
І Мгм.
Да. Це важлива частка, яку іноді, ну так сталося, що соціум дуже сильно так, ну, пригничує. І потім ми кажемо, а чому це так? Ну, тому що так дуже вежливі всі становляться, і мускулінності нема місця.
Угу.
Вони їх заганяють в якісь клітки, кажуть, це щось ти такий, якийсь ти як звір. Ну-ка дай, стань культурним. А людина, якщо так відрізати мускулінність у мужиків, то вони рано чи поздно, вони виходить так, не баба, але вже й не мужик. Це таке, що середнє, губляться. Да, і третю штуку я добавлю, це від мене, бо мені, ну, для мене це таке, як екзистенціаліста, оце український сказав гарне слово, що як не крути, а коли чоловіки, як от це Міша сказав, да, соціально змінюються, то змінюється і світ, соціум змінюється, бо
Угу. Да.
все ж таки, ну, наразі, давайте так, наразі я би сказав, що ми дуже багато ризиків у чоловічій долі, да, на які він іде, щоб щось покращити, змінити.
Да.
І для цього треба, ну, як мінімум, мати внутрішню силу, внутрішню силу. А останнім часом є багато змін, які це теж придавлюють, пригнічують, як ще й з цим жити. Ось. І ще й наш досвід показує, що людина не має, ну, я так скажу, мають право, але друга половина життя у людини повинна відрізнятися від першої, де вона навчалася, де вона там була несвідома. І якщо вона все ж така ж, ну, ви розумієте, це буде, ну, таке катастрофа, ну, як трошки. І тоді нагадує такий анекдот, щось я п'ю, п'ю, а мені всі хуже і хуже. Тобто я живу, живу, а щось мені страждання все більше і більше, як з цього вийти.
Мгм.
І часто ми, чоловіки, вибираємо замість сенсу жити сенс, наприклад, боротьби. Забери у нас потім боротьбу, і ми там кінчаємо життя самогубством, бо не розуміємо, навіщо жити. Отакі питання ми хочемо в нашому клубі піднімати. На них може не бути відповідь, коли ми його піднімемо, але ми будемо шукати разом. І тому кожна думка буде важлива.
Мгм.
Ви можете бути активним учасником, можете просто слухати, можете підсматрювати, <laughs> як я кажу, як це колись, ну так, дивитись, як людина думає, як вона міркує, так думати, ох ти, а ну-ка я так спробую. Ось, да.
Ще тоді хочу такий, як свій кейс розкажу, да, тобто таку невеличку Скажімо так, затравочку зроблю, тому що, дивіться, я почав змінювати своє життя на 180 градусів 42 роки, да, коли вже, от, казалось би, там були досягнення якісь, але почався з нуля, тобто фактично з самого початку. Да, тобто, от, і іноді це кажуть, це неможливо, ну, це дуже важко. Да, це так важко, але я кажу, якби була рядом така людина, як я, то це було б набагато легше зробити, да, тобто, якби. І, ну, іноді ми стикаємося.
І бистріше це було би. Не так би зависав би.
Да, а все, що життя змінюється, я зараз чую, що займаюся одною діяльністю, надоїло, там, хочу займатися чимось другим. Да? От ми такі багато зараз прикладів, чи з-за війни, там, пандемія, там, ще якісь моменти. І це іноді дуже нелегко, да? Там, підтримку отримувати на цей період, коли це в перехідному цьому періоді, да? Коли багато незрозумілого, ти не знаєш, що з цим робити, а чи робити, чи не робити, чи є та сила, чи воля, да, чи сила волі, сила є, воля є, сили волі немає.
Да, да.
Тобто тут такі
Або воля є, а сили немає її двигати.
<laughs>
Вона там сидить собі, спить.
Да, і це дуже важкі такі речі, друзі. І дивіться, от це так я легко зараз розказую, але є нюанси, про які ніхто не говорить, да, тобто в такому відкритому доступі. На закритих, наші групи будуть закриті. Чому? Тому що конфіденційність, і ми будемо піднімати теми, про які, ну, загалом не скажеш на широку аудиторію.
Ну, та коли це мається на увазі, коли люди будуть, ми будемо ділитися своїми історіями і своїми відчуттями, і тому, щоб, ну, не робити з цього галас, глас або якийсь маркетинг.
Да. Угу. Угу. Да.
Перша зустріч ми зараз вибираємо, може буде дві зустрічі, бо групки будуть невеликі. В цю суботу, це буде 25, да?
П'яте, 25.
25 з 11 до часу дня в день, така, ну, зарядитися і потім міркувати.
Угу.
Або в понеділок ввечері 19:30, 21:30 по київському часу.
Угу.
Все час по київському. Участь тільки платна, і це вона символічна, бо я і Міша, ми зрозуміли, коли платиш, коли людина платить, вона, по-перше, розуміє цінність, по-друге, завжди бере більше, ніж просто приходить, якщо безкоштовно.
Угу.
500 гривень за участь. Приходьте і беріть досвід на мільйон, тому що тут може і ідеї бути, і відповіді на питання, в якому ви, ну, так підвисли.
Да.
Ось. Да, і ще може бути, ми тут вільні, змішує. Якщо, наприклад, потребує або група буде згодна на мікросесію, то ця людина може в ці ж гроші отримати мікросесію, нічого там не доплачувати.
Угу. Отримати зразу ж, да. Угу.
Конкретніше питання запитуйте у Михаїла або у мене, пишіть.
Угу. Привет.
Все, до зустрічі. Да, ми тут бажаємо вам гарного настрою, і якщо це про вас, якщо ви чоловік, ви мускулінна людина, у вас є питання або є запити, які ви шукаєте відповідь, або в чомусь так, ну, вам важко, приходьте, будемо розбиратися. Пока.
До зустрічі на групі.
До зустрічі, да. Пока-пока.